Всім привіт, друзі! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі є вже гаряча новина щодо розгляду законопроекту про мобілізацію у другому читанні. Знову ж таки, є відомості від комітетів, є відомості від нардепів. І що це за новина? Щодо доглядання ось за особами з інвалідністю. Тобто раніше в нас повідомляло, що в законопроекті взагалі цю норму прибрали, наразі там внесли якісь правки, пропозиції. І ось сьогодні, 11 березня 2024 року, стало відомо, в якій кінцевій редакції піде це на друге читання, це формулювання щодо доглядання за особами з інвалідністю. Зараз я вам зацитую, як це буде. Дивіться попередні мої відео з приводу законопроекту щодо мобілізації, записував, залишу отут, їх вже дуже багато, коротеньких, що там відомо, тому слідкуйте. Хто це повідомив? Це в нас повідомив народний депутат Верховної Ради Ольга Василевська-Смаглюк. Вона розповіла про засідання Ради, які відбулись сьогодні. Раніше повідомляла, що 11 березня 2024 року почнуть засідати вже комітети і відповідно до правок приймати якісь ті чи інші рішення. Так, за результатами розгляду напрямів законопроекту 10449, це законопроект про мобілізацію, у розрізі догляду за особами з інвалідністю пропонують звільнити від призову тільки родичів першого-другого ступеня споріднення, зайнятих доглядом. Зауважу одразу, перший ступінь споріднення – це мати, батько, дружина і діти, це перший ступінь. І другий ступінь споріднення в нас вже це баба, дід і онуки та онучки. От такі ступені, щоб ви для себе розуміли. Про це повідомила у нас народний депутат від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк, і вона зазначила, цитую вже те, що вона сказала. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані члени сім'ї першого ступеню споріднення, не більше одного, є така підумова, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, а також члени сім'ї другого ступеня споріднення, і така подумова, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення чи їх фізичної неспроможності, що підтверджується висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Це вона озвучила фінальне формування, як буде ця стаття вже звучати в фінальній стадії. Тобто, що ми маємо?
Простими словами, перша ступінь споріднення залишається, друга ступінь споріднення додали вже, якщо немає можливості у когось з родичів першої ступені споріднення робити такий догляд. І, звісно, як вже зазначено було, що буде підтверджуватись це висновком лікарської комісії, тобто не просто там подав документи, зазначив якусь інформацію про родичів першого ступеня споріднення, а вже потрібні будуть документи, які будуть доводити, що вони саме не можуть здійснювати такий догляд. Також вона зауважила, що в законопроекті 10449 в змінах до закону про мобілізацію саме її правка щодо звільнення від мобілізації осіб, що перебували в полоні, відхилена профільним комітетом. І також вона зазначила, що ставитиме її в залі правка за номером 1856, зазначила вона. Нагадаю, вже записував коротеньке відео, залишу посилання отут, що було між першим та другим читанням до Верховної Ради було подано представниками Верховної Ради було подано 4195 правок до цього законопроекту. По здобувачам освіти прописали так. І зараз цитую, як буде звучати по здобувачам освіти, тому що також там були питання, яким чином вони все ж таки залишать і як ця норма буде. Тобто наразі звертаю увагу, що відстрочку мають студенти всіх форм навчання, денної та дуальної, тобто друга вища освіта, перша вища освіта, неважливо. А наразі вони це змінили, і як буде воно звучати, зараз зацитую. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній у частині 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Тобто, що ми маємо, да, простими словами, якщо у вас є вища освіта економіста, але це базова вища освіта, тобто бакалавр, і ви йдете на магістратуру за цим напрямком, то ви отримаєте відсрочку. Якщо у вас є магістратура економіста, але ви йдете на магістратуру або на вищу освіту базову правознавство, припустімо, забажали ви стати юристом, то вам відсрочку вже не дадуть, тому що це вже буде інший напрямок і друга вища освіта. Тобто, ну, це як розуміти цю статтю. Також нагадаю, як наразі в нас звучить формулювання щодо осіб з інвалідністю і щодо догляду за ними в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який є діючим і яким керуються наразі ТЦК та СП.
Там зазначено наступне: не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Тобто це формулювання, яке наразі є діючим. Як вбачається в порівнянні, вони додали, що це буде не просто мають відсрочку, тому що мають дружину або чоловіка, або батьків, а саме зайняті постійним доглядом. Яким чином це буде вимагатись підтвердження вже цього постійного догляду, це буде окремий якийсь документ вимагати з ТЦК, поки що не зрозуміло, тому що норма прописана, а як вона буде працювати, тобто достатньо, чи достатньо буде, як зараз, подати документи, які підтверджують ваш родинний зв'язок з цією особою, і документи щодо інвалідності, тобто посвідчення особи з інвалідністю відповідної групи або медичний висновок щодо наявності таких захворювань, невідомо. Тобто може бути і якийсь ще документ, який буде підтверджувати саме заняття постійним доглядом. Наразі це є окрема взагалі процедура. Тобто, якщо ви родич і ви доглядаєте, скажімо так, за першим ступенем споріднення, вам не потрібно ніякого документу. А якщо ви є сторонньою особою і доглядаєте якусь особу саме зайняті постійним доглядом, за це вам ще й держава доплачує якісь кошти, але це вже оформлюється окремим документом. Тому що вони мають на увазі, наразі мені самому трошки не зрозуміло, бо прописано воно так, я зацитував, як воно є, подивимось, як вони приймуть його в другому читанні і які вже будуть практичні напрацювання з цього приводу. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, далі буду висвітлювати також питання щодо законопроекту про мобілізацію та інші питання з побутових питань, спори, що виникають щоденно в нас в нашому житті, незалежно від військових дій. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь. З вами був адвокат Олексій МЕНДРУХ. Всім до побачення та мирного неба.